В Івано-Франківську презентували документальний фільм «Шептицький між війною та вірою». Стрічка розповідає про життя і служіння митрополита Андрея Шептицького, духовного провідника українців ХХ століття. У фільмі поєднані архівні матеріали, свідчення експертів та сучасні інтерпретації.
Нам в цьому проєкті було цікаво не тільки досліджувати постать митрополита, як зазирнути разом з ним в той контекст часу, в якому він жив. Тому що це складний час, і деколи нас запитують, чому ви порівнюєте там війна, віра, чому назва така контроверсійна, типу, чому ви там даєте якийсь вибір, а насправді це є не вибір, а якраз ті реалії, в яких опинився митрополит і українці в часі, особливо перша половина ХХ століття, коли фактично ми опинилися між двох тоталітарних режимів, один з яких довший час розповідав про те, що це наші, тому що нас годували тим, що Радянський Союз – це наша родина і всяке таке інше.
Документальна стрічка переосмислює духовний спадок митрополита Андрея Шептицького та його роль у збереженні національної ідентичності. Це нагадування про циклічний характер української історії. Документальний фільм «Шептицький між війною та вірою» – це свідчення того, що уроки минулого актуальні сьогодні.
Для того, щоб, можливо, навіть сьогодні краще зрозуміти, а як сьогодні живе українець, який не встигнув виїхати, він є сьогодні в окупації. Що відбувається в голові тих людей, які в прифронтових територіях, і що взагалі для нас означає мати Україну. Це сильну віру, сильну армію, сильну мову. І які це непрості рішення сьогодні є. Тому я сподіваюся, що цей фільм знайде свого глядача, в першу чергу для роздумів, і побачимо іншого Шептицького.
Показ в Івано-Франківську мав благодійну мету. Зібрані кошти акумулюють на потреби прикарпатських едельвейсів.
Вхід на сьогоднішній показ фільму безкоштовний, але ми звернулися до глядачів з проханням підтримати наш батальйон. Там будуть стояти скриньки, хто буде мати можливість, бажання, вони задонатять, і виручені кошти ми потратимо на FPV-дрони для нашого батальйону, саме оптоволоконні. Ми вже самі закупляємо оптоволокно, самі мотаємо катушки, самі робимо це своїми силами, але треба нам ресурси для закупівлі комплектуючих самих.
Раніше передпрем'єра фільму відбулася у Львові. Втім, документальна стрічка є у відкритому доступі в соціальних мережах. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.